Шановні користувачі, в новій версії Art-Zvit Pro реалізована можливість створити уточнюючий розрахунок сум з ПДВ на основі поданого раніше звіту. Для цього обираємо декларацію, яку потрібно уточнити. Натискаємо на ній правою кнопкою мишки. З контекстного меню обираємо пункт «Створити уточнюючий розрахунок» та підпункт з додатками, якщо уточнити потрібно ще й дані в додатках поданої раніше декларації. В результаті створюється уточнюючий розрахунок податкових зобов'язань з ПДВ з даними, що були в поданій декларації. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.